До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам! Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Все про інтернет. Як у Бродівському педагогічному коледжі відбулася лекція. Акція еф пі ві. Як волонтери благодійного фонду Патріот ю ей об'єднуються заради спільної перемоги. Пожежники і лісники. Як відбулися спільні відпрацювання. Про ці та інші новини далі у випуску. Рятувальники Золочівщини разом із лісниками відпрацювали алгоритм дій у разі виникнення лісової пожежі. Деталі у сюжеті. Відбулися навчання, які об'єднали зусилля рятувальників та лісників Золочівського району. Це стало нагадуванням про важливість співпраці та підготовки до ліквідації лісових пожеж, які становлять серйозну загрозу для природи та людей. Участь у навчаннях взяли рятувальники з чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ, а також лісники Де Пе «Ліси України» Золочівського району та працівники екстреної медичної допомоги. Метою цих навчань було налагодження спільних дій усіх служб у випадку виникнення лісових пожеж. Під час лісової пожежі лісники першими прибули на місце події та розпочали першочергові роботи з гасіння підстилки лісу. За необхідності до місця події також були залучені вогнеборці із чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. Під час навчань були використані різні засоби для гасіння пожежі, включаючи ранцеві оприскувачі, ручні пожежні стволи та лафетні стволи із пожежного автомобіля. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Бродівські волонтери благодійного фонду Патріот ю ей об'єднуються заради спільної мети – наблизити перемогу над рашистами. Що для цього потрібно, дивіться у сюжеті.
Так, народ, значить, коротко по проект. Збір будемо проводити на банківські рахунки наших волонтерів. Наталка Микола, Дуленко Алла, Струкун Ірина, Зозуляк Наталя, Доскоч Іван і я, Барашкевич Олександр. Закупка комплектуючих буде проводитися по мірі можливості поступання коштів.
Це довготривалий процес і потребує великої зосередженості, інколи і терпіння. Кожна людина, яка у нас є, відповідає за свою частину роботи. Збір рами і комплектуючих, пайка деталей і мікросхем, програмування і діагностика. По закінченню роботи це все проходить на стенді. І по закінченню всього процесу політ F P V в реальному часі. Ця вся процедура буде проводитися за межами міста, щоб не наражати людей на небезпеку.
Бібліограф Бродівської центральної міської бібліотеки Наталія Коваль розповіла студентам Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича цікаві факти про інтернет. Докладніше у сюжеті.
Звичайно, інтернет має безліч позитивних аспектів, а саме швидкий доступ до інформації, спілкування з людьми по всьому світу. Однак він також може мати негативний вплив, якщо використовувати його необачно. Саме про такі аспекти користування мережею розповіла бібліограф Бродівської міської бібліотеки Наталя Коваль та поділилась літературою, що допоможе краще зрозуміти користування всесвітньою мережою.
Тож перша е, книга Глинський, е, Глинський Ярослав, «Інтернет, H T M L і веб-дизайн». Ця, е, ця книга буде корисна для тих, хто користується інтернетом, і саме для тих людей, які в цій галузі працюють. Вона була видана у Львові у видавництві «Деол» у дві тисячі другому році. Це є навчальний посібник. Наступне видання є дитяча енциклопедія. У нашій бібліотеці ви маєте можливість також прийти і досить багато інших видань на різноманітну е, тематику дізнатися, прийти і для себе багато чого цікавого знайти з цих видань. Е, Ця дитяча енциклопедія вміщає інформацію про історію речей. Ці речі, які щодня навколо нас і оточують нашу повсякденну людину щорічно, щодня. Ця книга була, енциклопедія дитяча, була видана у Харкові у видавництві «Фоліо» у дві тисячі п'ятому році.
Опісля запросила студентів до перегляду цікавого відео про перше виникнення інтернету та листування в мережі.
двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року науковці провели експеримент. ARPANET доставила перше електронне повідомлення з Лос-Анджелеса у Стенфорд за вісімсот сорок кілометрів.
Також Наталя поділилась, чому є важливо донесення даної інформації.
Дуже часто Бродівська центральна міська бібліотека відвідує фаховий Бродівський педагогічний коледж імені Маркіяна Шашкевича. У теперішній час дуже важливо проводити подібні заходи, і сьогодні ми зібралися на День інформації, присвячений Міжнародному дню інтернету. У теперішній час дуже важливо, щоб молодь навчилася правильно користуватися цією мережею, шукати плюси, мінуси, і щоб все у нас було добре.
Важливо вміти використовувати інтернет з розумінням і обережністю, дотримуючись правил безпеки та етики в онлайн-середовищі. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Україною шириться пил з пустелі Сахара. На вихідних на територію нашої держави прийшло дуже тепле повітря африканського походження. Середня добова температура перевищила норму від п'яти до дванадцяти градусів за Цельсієм. Разом з цим теплом з північної частини Африки переноситься і пил. Він створює ефект затуманеного неба, може спостерігатися імла. За даними Українського гідрометеорологічного центру, концентрації пилу не перевищують гранично допустимих норм. Найближчої доби така ситуація утримається у більшості областей, лише на заході завтра вдень прогнозуються дощі. третього і четвертого квітня дощі пройдуть на більшій частині території України, якість повітря покращиться. Уночі тридцять першого березня Україна перейшла на літній час. В ніч із суботи тридцятого березня на неділю тридцять першого березня перевели годинники на літній час на одну годину вперед. Україна переводить годинники двічі на рік – в останню неділю березня на літній час і кожної останньої неділі жовтня на зимовий. Смартфони та інші гаджети щосезону переходять на новий час автоматично, а от кнопкові телефони, будильники і механічні годинники потрібно перевести вручну. Нагадаємо, що час, чинний в Україні взимку, є природним для території нашої держави і відповідає її географічному положенню, а в період з останньої неділі березня по останню неділю жовтня запроваджується літній час з метою ефективного використання світлої частини доби. А наступна інформація буде цікавою жителям Бущини. Зміни у розкладі руху приміських поїздів з третього по сімнадцяте квітня. У зв'язку з виконанням колійних робіт з третього по сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року змінюється розклад низки приміських поїздів по станції Красне та інших населених пунктах. Сьогодні у храмі селища Поморяни відбулася молитовна зустріч «Згадка» з нагоди сто десятої річниці від дня народження багатолітнього пароха Поморян, справжнього сподвижника у вірі схимонаха отця Григорія Гедеона Герасима Сироїда. Щиро дякуємо отцям Михайлу Смолінському, Борису Гороховському, Володимиру Шевцеву, Ігорю Віхастому, Володимиру Клим'юку, а також Павлу Хроміву за те, що поділилися своїми спогадами про отця Григорія, справжніми відкриттями.
Дякуємо отцю Роману Гордію за підсумки сподвижницького життя отця Григорія та усім отцям і гостям, які завітали до Поморянського храму. Відповідно до порядку проведення містобудівного моніторингу, затвердженого наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України номер сто сімдесят, відділ містобудування та архітектури Красненської селищної ради інформує про початок обговорення проведення містобудівного моніторингу. А саме з метою проведення містобудівного моніторингу території населених пунктів Красненської селищної ради. А це селище Красне, такі села як Андріївка, Балучин, Безброди, Богданівка, Задвір'я, Куткір, Мала Вільшанка, Острів, Острівчик Пильний, Петричі, Полоничі, Полтва, Русилів, Сторони Баби, Утішків, на які розроблені генеральні плани, а також детальних планів територій, затверджених до тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, та підготовки аналітичного звіту. Отож, відділ архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства та благоустрою Красненської селищної ради починає збір вихідних даних до аналітичного звіту містобудівного моніторингу. З метою вивчення громадської думки пропонуємо подавати пропозиції щодо необхідності здійснення моніторингу об'єктів містобудування та розвитку населених пунктів. Пропозиції приймаються з двадцять шостого березня до п'ятнадцятого квітня у письмовій формі або на електронну адресу фізичними особами із зазначенням прізвища, імені та по батькові, місця проживання з особистим підписом у разі письмового звернення. Юридичні особи подають пропозиції із зазначенням найменування та місця знаходження юридичної особи. Нагадаємо, Буська громада також розпочала проведення містобудівного моніторингу населених пунктів. На базі Козинського ліцею з двадцять дев'ятого березня по восьме квітня демонструються роботи викладача-методиста Ушурка Ігоря Степановича та студентів Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Здобувачі освіти Козинської громади протягом тижня відвідують виставку, під час якої знайомляться з технікою виконання різьби, випалюванням та розробками схем для вишивки технікою паркування. Розглядають виставку Тарас Шевченко «Зрілість незалежності. Творчі інтерпретації». З метою професійної орієнтації учні також ознайомилися з напрямками професій, які готує педагогічний коледж. Мешканця Бущини судили за незаконну порубку дерев на території лісництва. Так, Буський районний суд виніс вирок уродженцю села Яблунівка Буської громади, який обвинувачувався у незаконній порубці, перевезенню, зберіганні та збуті лісу. Про це йдеться у вироку, що опублікований у Єдиному державному реєстрі судових рішень. Встановлено, що сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року обвинувачений, перебуваючи в кварталі номер сорок п'ять Соколянського лісництва, філії Радехівське лісомисливське господарство, що відноситься до території природного заповідного фонду, заповідне урочище місцевого значення Соколя на території Буської територіальної громади Золочівського району, умисно за допомогою бензопили шляхом спилювання відокремив від кореня два дерева породи граб вартістю вісім тисяч триста дві гривні, не маючи на це жодних дозвільних документів, внаслідок чого Буській міській раді завдано істотну шкоду навколишньому природному середовищу у частині забезпечення ефективної охорони, належного захисту, раціонального використання та відтворення лісів.
Допитаний у якості обвинуваченого винним себе в інкримінованому йому кримінальному правопорушенні визнав повністю. Суд визнав уродженця села Яблунівка Буської громади винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті сорок шість частиною три Кримінального кодексу України, та призначив покарання у виді обмеження волі терміном на три роки. На підставі статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України звільнити від призначеного покарання з випробовуванням з іспитовим строком на один рік, якщо він протягом іспитового терміну не вчинить нового кримінального правопорушення і виконує покладені на нього обов'язки. Термін іспитового строку почався з часу проголошення вироку двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Добровольці-вогнеборці підвищують свою майстерність. На Золочівщині пройшли навчання з працівниками добровільної і місцевої пожежної охорони з метою удосконалення запобігання надзвичайним ситуаціям. Добровольці були ознайомлені з сучасною пожежно-рятувальною технікою та матеріально-технічним забезпеченням, що використовується професійними рятувальниками. Але основною метою зустрічі було вдосконалення навичок та підвищення кваліфікації добровольців. Це включало відпрацювання нормативів, а також спільні навчання з питань організації та проведення гасіння пожеж. Також на навчанні медики навчали місцевих добровольців до медичної допомоги. Такі навчання спрямовані на підвищення ефективності діяльності пожежно-рятувальних служб та забезпечення належного рівня безпеки населенню. Сьогодні, тридцять першого березня, відбувся матч дев'ятого туру чемпіонату Львівщини з волейболу. Домашній поєдинок проти команди В К «Технолог Львів» відбувся у спортзалі Радехівської ЗОШ номер два. З початку гри обидва колективи демонстрували високий рівень гри, взаємодія між гравцями була на висоті. В К «Технолог» виявився гідним суперником для Радехівської громади, створюючи численні складні ситуації для команди. Протягом усього матчу було багато емоційних моментів, але в результаті В К «Радехівська громада» змогла показати свою перевагу із рахунком три два у сетах. Гравці обох команд відзначилися високим рівнем гри. Цей матч став ще одним підтвердженням високого рівня волейболу радехівської команди. Також нагородили подякою Нагірного Ярослава за вагомий особистий внесок у розвиток галузі фізичної культури і спорту на території Радехівської громади. Гольова нічия на товариському матчі у Дубно. Цієї неділі Ф К «Богун» Бродівської громади розпочав сезон з товариської гри на виїзді. Суперниками бродівчан були Ф К «Молодіжне», переможець зимового кубка міста Дубно. Богун розпочав матч активно, численні атаки змусили суперників понервувати, але в азарті гри захист припустився прикрої помилки, якою зуміли скористатися суперники. Молодіжне відкрило рахунок, проте вже на тридцять п'ятій хвилині Юрій Гром'як заробив та реалізував пенальті один один. А на сорок третій хвилині став автором і другого голу від Богуна після ефективного виходу один на один з воротарем Молодіжного.
На перерву йшли з перевагою в один м'яч. У другому таймі до шістдесятої хвилини між командами точилася боротьба на рівних. Втретє за Богун забив гравець, який зараз на перегляді у команді. У товариському матчі команди пробилися сили з різних гравців, тож Богун провів ряд замін. Гравці створювали небезпечні моменти, але реалізувати їх не вдавалося. Під завісу матчу Еф Ка «Молодіжне» забило вдруге у контратаці, а в доданий час зрівняло рахунок три три. Яскрава товариська гра і динамічний початок сезону. Рятувальники Львівщини провели практичні тренування мобільної оперативної групи. Цього разу тренування мобільної оперативної групи Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області були спрямовані на вдосконалення навичок порятунку людей та злагодженості дій під час водопілля підтоплення населених пунктів. За легендою, через весняне потепління рівень води в річці піднявся і як наслідок підтоплення кількох населених пунктів, посівних площ та людських домогосподарств. Крім того, рятувальники отримали інформацію, що в воді бачили людину, яка кликала на допомогу. Тож перед мобільною оперативною групою стояла задача координації залучених сил до проведення аварійно-рятувальних робіт та інших невідкладних робіт. Рятувальники розгорнули необхідне обладнання, налагодили зв'язок за допомогою мобільної та переносної радіостанції, окрім цього, за допомогою комплексу супутникового інтернету Starlink відпрацювали передачу із місця події фото та відеоматеріали. А ще провели аеророзвідку місця тренування безпілотним літальним апаратом. Тренування та практичні заняття є невід'ємною частиною роботи Де Ес Ен Ес. Такі заходи допомагають налагодити та практично відпрацювати взаємодію для ефективнішого надання допомоги під час реальних подій. Підтримавши зініційовану раніше правовим сектором Радехівщини акцію «Допоможи армії дронами», права молодь Радехів сьогодні, тридцять першого березня, провели благодійну акцію зі збору коштів на придбання еф пі ві дронів для наших захисників. Завдяки донатам підприємців та відвідувачів ринку торговиця міста Радехів вдалося зібрати чотирнадцять тисяч сімсот вісімдесят сім гривень. Вже сьогодні радехівчанами було придбано еф пі ві-дрон та дві батареї на загальну суму шістнадцять тисяч гривень. Висловлюємо велику подяку усім благодійникам, котрі підтримали акцію. Права молодь Радехівщини упродовж весни літа цього року надалі проводитиме подібні акції. Як бачимо, не так складно назбирати на дрон. Волонтерський центр «Джура» міста Кременець щиро дякує усім, хто підтримав збір кнопочних телефонів та іграшок на дистанційному керуванні. Уже вкотре, згідно запиту, така посилка відправлена до місця призначення у Харків. Отож, давайте разом наближати перемогу та знищувати ворога. Слава Україні! Героям слава!